Привіт! Я рада тебе вітати сьогодні на нашій зустрічі і думаю, що ми можемо створити щось дуже круте, унікальне і допомогти чоловікам та жінкам краще зрозуміти один одного. А як мінімум чоловікам допомогти зрозуміти жіночу внутрішню силу, глибину цієї імперії, магнетизм. А жінкам ми можемо допомогти не наступати на ті самі граблі і побачити, напевно, таку істинну чоловічу енергію і навчитись відрізняти її від ілюзій. Згоден? Людина – це ж, знаєш, індивідуальний такий організм, це прям ціла реально імперія, галактика. І людина тобі розповідає тільки те, що вона хоче розповісти, а не ту глибину, яка в ній є, так же, як і проблема.
Угу. Угу. Угу.
Вона ж тобі може показати проблему лише з того боку, як вона це бачить, розумієш, про що я?
Так, так і є.
А докупатися...
Я скажу так. З однієї сторони, можна розглядати світ як щось важке, типу, і там говорити, що чоловіки, жінки дуже різні, там в кожного своя ідентичність, особливість і так далі.
Угу.
І це буде правильно. А можна розглядати з цієї точки зору, що ми хоч і різні, але багато в чому схожі, там в своїх бажаннях, страхах і так далі.
Угу. Да.
І от в цій схожості, в подібності, і часто є відповідь на питання, що е, от реально до мене часто, коли приходять жінки, розказують цю ситуацію, і в них в очах, в розумінні виглядає, як ніби як вони до такого докатилися, чи чого вони там знаходяться в таких нещасливих стосунках, чому відчувають себе лузерами. І вони мені під кінець запитують, не сильно критична ситуація, не сильно все погано, не сильно там я безнадійна.
Угу.
А для мене вже, так як я чув це там десятки, а може сотні разів, це типу про щось, щось просто звичне, не гірше і не краще, ніж вдруге. Тобто з цієї точки зору я знаю відповідь наперед. Більше того, я часто можу їхню історію за них дорозповісти.
Типу, ти маєш на увазі, що все одно в нас все йде шаблонно? Все повторюється?
Е, да, що оця от індивідуальність і особливість, вона, як правило, відіграє настільки незначний елемент. От якщо взяти цю кімнату, то от індивідуальним буде стакан, а вся комната буде доволі типово шаблонною. І хіба може стакан бути настільки індивідуальним, щоб видозмінити комнату? Навряд чи.
Так. Скажи, будь ласка, які взагалі, я от з твого, з твоєї точки зору, я потім скажу також свою думку, топ помилок при знайомстві чоловіків із жінками?
З однієї сторони, можна говорити про щось типове, якщо це знайомство, скажімо, в соцмережах, да?
Давай так.
Але справа в тому, що жінки в цьому плані якраз ще більш типово і шаблонно діють, ніж чоловіки. Чоловіки вже ніби знають, що не можна писати «привіт, як справи», а ніби як.
Ну, не скажи.
А жінки про це навіть ще не знають.
Mm.
І вони
А взагалі, чекай, жінки знайомляться? Тобто ще ось таке в нас, да?
повно, повно. Якщо в мене заходить мова про те, що треба чоловіка навчити, як е, знайомитися, там, е, встановити зв'язок з дівчиною, я е, даю дуже простий критерій. От, е, якщо та дія, яку ти хочеш зробити, роблять всі, типу компліменти, там, квіти, подарунки, не роби цього, це не буде ефективно. Весь, е, знову ж таки, я йду просто тими категоріями, що якщо робити так, як всі, то результату або не буде, або він буде посередній.
Угу.
Ну як ти виділишся, якщо ти робиш те ж саме, що і всі? Ну це логічно, що дуже складно зробити.
Так. Тут зрозуміло, і ключове, що не мають робити чоловіки, от навіть в соцмережах, це а, привіт і тиша. Ну, для мене це от що далі? Ну, ти мені написав привіт. Що ти чекаєш? Що я тобі напишу, окей, я пишу привіт. Ну, наприклад, да? Далі що?
Це, типу, прощупування якогось, знаєш, там підґрунтя, а потім або там квіточка, знаєш, смайлик квіточка, бейба, кіса, куди пропала, привіт, привіт, як ти?
Ай-яй-яй.
От як, я взагалі не розумію, як можна відповісти привіт, як ти? Тобі як? Розповісти все, що в мене було за півтора роки мого життя, і що сформувало оце моє як я на сьогодні, чи тобі про настрій, який в мене. От що це привіт, як ти? Оце я ніколи не зрозуміла. Чому не можна, знаєш, з якимсь креативом підійти, да? З якимось там, ой, там побачив в тебе, там, наприклад, побачив в тебе пасіка, да? Що за порода? Підскажи, так давно хочу творити.
Мгм.
І якусь, знаєш, тему вже зачепити і за нею там якби карабкатись. Ну, ці смайлики, квіточки, бейба, кіса, ну, ти зрозумів. Коротше, чоловіки.
В мене є лекція про стосунки, де я кажу дві важливих е, речі, що нас ніхто не вчив, якими бути партнерами у стосунках, і ніхто не вчив, якими бути батьками.
Угу.
Ми чогось, дивлячись просто на те, що це їх всіх, що ми зможемо класно. Да? І стосунки наші глобально ж теж ніхто не вчить будувати. Ми думаємо, що якось справимося, або там максимум поради, там, не знаю, навіть не в батька, а в старшого брата взяли і все.
Угу.
Тобто оця історія, коли привіт, як ти, чи привіт, як справи, це банальна необізнаність, і чоловік щиро вірить, що цього вистачає. Або і нічого собі, якщо не, не, не відповідає, що за фіфа, попридумала собі.
Угу. Угу.
Да? Але тут, ну, банальна мінімальна обізнаність людини дасть розуміти, що краще закривати не задавати не закриті, а відкриті питання. Тобто то, на яке вона не зможе відповісти так, ні, добре чи погано, а, а змусить, що хорошого в тебе сталося протягом дня, або що тебе заставляє посміхатися.
Що вона розвинула тему далі. Угу.
Ну, це вже як покреативніше, ніж привіт, як справи.
Так.
І, звичайно, дуже дієво, от дуже дієво, два заходи, ділюся з особистим досвідом.
<laughs>
Перший заход через здоров'я, тобто як самопочуття, як здоров'я, там бачив, там що ти там шмаркала, сопіла, чи все хорошо, це дуже розполагає. Заход через дітей працює також.
Угу.
Е- і звертання на дрібниці. Типу, вона сказала, що щось їй сподобалося, або щось їй там, не знаю, щось поламалося, ти там їй чехол купив, бо він там поламався.
Угу. Угу.
От оці деталі е, дійсно хоча б це про турботу, і хоча б на стадії, скажімо так, цього завоювання, ухажування, воно дуже добре працює.
Це про турботу, да? Вже, це, це вже про турботу. Угу. Yes. Клас.